Хроніки Льоні, двадцять сьоме вересня. Тепло сьогодні. На вулиці так, такий сильний запах олії, прямо наче її давлять і ти його вдихаєш. Не знаю, що це робиться. Мені треба поміняти цього ублюдка. Це остання надія, що я його поміняю і щось стане нормально з тормозами, вони перестануть грітися. Я купив такого китайського, він виглядить як, як шмат лайна, правда. Наче його в піщаній формі відлили і внутрі, може, щось обточили. А, я вже не знаю. У мене тільки велосипед хороший, японський і все. Такий я безлад собі наробив, тут стілажа поставив, якого викинули. Це у мене з фудбанка ще чотири банки. А тут у мене масляний угол. Масло я использую для покриття днища, щоб не ржавіло. Ось така от казочка про Льоню. Тут тяга стара, тут каліпери, супорти тормозні старі. Короче, куча лайна я з цю- я з цим лайном накупляв кучу остального лайна. І оце треба підкрутити, бо щось воно відкручене. Короче, цей УАЗик мене вже трохи достав. Вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна.